Логіка така. Тут держава не мусульманська Україна, і там держава не мусульманська Росія. І мусульмани, як там, так і тут, не повинні брати участь у цій війні. Але ж оці вчені, які дають отакі фетви, вони насправді не є фетвами. Це просто теорія у чистому вигляді. Фетва повинна бути прив'язана до конкретної реальності, часу, обставин, місця. Тепер давайте разом розмірковувати. О, мусульмани, оті, хто хоче спиратися на докази з Корану, з Сунни і так далі, з історії ісламу і так далі. Ми, мусульмани України, що ми робимо? Ми на власній землі. Ми мусульмани Криму, а Крим сьогодні це Україна. Ми захищаємо свою землю. Тому участь наша тут, будучи захисниками своєї землі, вона дуже проста і зрозуміла. Все тут зрозуміло насправді. Тепер щодо, якщо розмірковувати таким чином, переходимо до мусульман Росії. Значить, мусульмани Росії, тобто мусульмани Кавказу, чеченці, там, інгуші, дагестанці, там більш 40 національностей. Вони де проживають? Хіба ці території не є окупованими? Якщо вони дійсно визнають своєю державою, Росію своєю державою, вітчизною, тоді я промовчу. Але якщо у них все дуже нормально з їх совістю, ну, і вони розуміють історію, ну так не повинно бути.